Всіх вітає першого душею. Сьогодні ми будемо проходити Hollow Knight в Hollow Knight. Ті комічно, не так, але це буде, певно, на кінці зівка запечатана на рідні дня, бо я вже пробував битися з променястю, і в мене це не сильно виходило. Як ви можете бачити прямо зараз. Тому, може, іншим разом, коли я вже більш-менш заново привикну до управління. Зараз нам потрібно сконцентруватися на порожньому лицарі. Ну що ж, і від нього відділили нас лише кілька кроків. 3, 2, 1. Перша фаза мені здавалася тяжкішою за всі інші, бо в нього багато тоді іменно фізичних атак, такі як ось такі ривки, що такі, ну, що ось такі. Такі, хоча не телепортується, що може мішати, але все ж таки мені трішки уклонятися від фізичних атак, ось як ви зараз бачили. Що... Ну і до того ж я ж казав, що відвик трохи від управління. Тому перша спроба закінчилась провалом. Ну що ж, я думаю, цього разу зібратися магічний білд. Наступну частину я, певно, лишу без коментарів.
Фух, накінець. Кінцівка, яку 99% гравців не рахує за офіціальну. Уху. Так, мене так довго не було, ну, бо мені просто лінь. Ну, розумієте. Так. Ну, це відео можна ще сказати, що створено в честь виходу Silksong, 10-річниці Undertale, повернення Міжгана. Ну, я не знаю, що ще сказати. Ну що ж, я подумав, ви думаєте, що це кінець відео, але подивіться, скільки ще хвилин. Ну, якщо що, це через того, що в мене на телефоні закінчилося місце, а битва з порожнім лицарем та перша серія стала вийде ще, ну, на одному записі я записав, так сказати. Вибачте за тавтологію, якщо що. Ну і тому все. Зараз перед очами ви бачите розробники в гри там. І, ну, ви знаєте, там все написано. Читати ж вмієте.
Так, на цьому сейві в мене було понад 100 годин. Але то давним-давно і доволі багато часу я потратив на Колизей. І сталева душа відкрита разом з новою той такою обкладинкою, я не знаю, як це назвати. Ну що ж, починаємо проходження сталевої душі. Ну, віршик ви ж, певно, знаєте, якщо ви даний час дивитесь відео по Hollow Knight. Але якщо що, можете прочитати.
Ну що ж, почали. Зразу я, напевно, піду в секретку. З тим. З його. Мені раніше залишив там відстань поменше трошки. Ну, окей. Погнали. Двері, двері і жуки. З такими дураки. Добре, віршики писати точніше з мене ніякий. Як і весь ігри. <laughs> Можливо, це я просто за такий довгий час вже привик до відсутності контактної шкоди в Dead Cells. Те, що немає коментарів, просто я не знаю, що тут коментувати. Це початок гри, він такий має бути, принаймні в даній грі. Грі такий спокійний, меланхолійний. І такий, можливо, непомітний. Я не знаю, як це описати, вибачте. І вибачте за мою дикцію, вона якось не дуже. Та того ж насморк трошки. Ну, розумієте, осінь. Ви зараз першої спроби. Добре, тут просто жука немає. Я того помсти крила, помсти мухи немає. Тому так. Ну що ж. Що ще би розказати? Прикольні метелики. Прикольні метелики. <laughs> Не знаю, зробіть з цього мем або фонк.
Подивіться, зараз ви побачите мій ультра мега скіл Hollow Knight. Бачите? Вищі створіння, ці слова лише для вас у наших землях не ховаються ці свої. Ну що ж, перший амулет. Ну що ж, тепер заново проходити цей паркур. Між тебе ніхто не питав. Ну, вибачте, я не знаю, про що тут сказати, там може буде якийсь діалог чи щось ще буде. А тут я пробую <laughs> вернутися за тим гео. Ну, знаєте, лівіше що того місця, де падаєте. Верховні створіння, ці слова лише для вас, станьте глядачам, вибачте, у мене не працює так швидко перекладач в голові. Як я говорю. Ну, бо у мене просто в голові трошки мішається, тому не чуєте ці заїкання. А ну зараз протестимо анімацію. Ну, помахав ручкою.
Madaula.
Ох, поверненням. Здалося, що ти нібито мене не помітив, я багато разів таким. Ну, інші жителі Аталі також пропали. Під нашим містом раніше, що було королівство, здається, що темрява руїни порожить багатьох цих так, що будь уважним. Неможливо. Вибачте, не встигаю читати це вголос, як подумки в ігрі.
Грі, тому так, багато проходили Hollow knight так, ну, якби, <laughs> ну, вибачте, так, наш магазин карт і тому йому подібного скоро відкриється. Кожен фрі як там. Ну що ж, погнали. Це наліво я. А хоча, може краще піду направо, зустріну, як там його. Що ж це за дурня? Ні, не Корніфер, а Аквірла. Акварель. Все,
Все, тепер називайте Квірла Акварель. Вступайте в клан Акварелі, ставлячи на аватарку руку мемний арт з Квірлом.
А ось він. Привіт, як все мене ще поганий зір зараз. Це древнє королівство зберігає багато дивовижних таємниць. Можливо, що його відкрити. Я просто обожнюю таємниці. Мене не тянуть якесь там. <laughs> Ні, так не покращилось ні як наше, вибачте. Вам самим прийдеться це читати. Але ж подумки читати це ж легше, ніж голос. По-моєму. Ну, як ви бачите. Ну, бо я завжди в останній час задаю голос на монтажі і при записі відео думаю, що той я на монтажі встиг ну, зачитати це приблизно з швидкістю, з якою я прочитав це в думках. Опа, да? Ухилився. Так, що тут у нас? Ой, ну я. Ой, я подумав, а добре, втікаю. То це трохи ризиково. Тим більше стала душа.
Опа, прохід в шахту. О, поговоримо біла вода. Ой, тебе віно. Ха-ха, ну так що, навіщо знайти сюди, якщо... Ну, от бачите, все, більше читати вам діалог не буду. Максимум, це можливо, в наступних серіях, але і то не факт. Тут у нас блог сипеться, нічого цікавого. Ну, що тут у нас? Камінь пишіть, що як вам. Ой. Ну, тут подібно нам поки що робити нічого. Так, з комашки і пару трошки гео. О, я завжди думав, що тут важіль навпаки з верхньої сторони, а не з нижньої. Опа. <laughs> Так, тут у нас попригунчик. А тут і носоріг, і попригунчик разом. Ну, я не знаю, що ж ще прокоментувати. Те, що я положив в школі, то я цих чуваків. Уф, а цього я взагалі не помітив. Тут зверху у нас гусеничка, і цього жучка я щось не помітив. <laughs> Що я такий неуважний.
Ну, подібно, що дана серія підходить до кінця. В наступній серії ми, певно, ну, той, просто, може, можливо, я спробую перемогти променність, чи коли зайду життя, ну, на попередньому сейві, очевидно. Ну, або далі будемо проходити сталеву душу. Ну, знаєте, де, так сказати, заради цієї меланхолічної атмосфери. Там напишіть в коментарях. Не знаю, що ще сказати. Тут у нас живе той тато гусень. Ну що ж, ну то тоді всім па-па.